Коли, як не у новорічну ніч, варто повірити в диво. Усім привіт! Ви на каналі Територія кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою, а також натискати на дзвіночок, щоб першими дивитись нові перекази. Історія розпочинається у школі, куди жінку на ім'я Катя вкотре викликали через погану поведінку її сина Максима. Доки Катя розмовляє із директором, Максим пише листа Санті. Він зізнається, що намагався поводити себе чемно, але це вдавалось не завжди. Та попри це він дуже просить виконати його бажання. Максим каже, що отримував різні подарунки у минулі роки, та цього разу він хоче, аби на Новий рік повернувся тато. Виявляється, батько Максима військовий, який пішов захищати Україну. Хлопчик вважає його супергероєм, однак зараз його місія, мабуть, надто таємна, бо батько вже довгий час не виходить на зв'язок. Крім Максима, Катя виховує ще й доньку Лізу. Жінка пише книги, однак через те, що її чоловік на фронті, Катя працює ще на кількох роботах, аби зводити кінці з кінцями, і мало часу приділяє дітям. Якось, переглядаючи альбоми, Максим знаходить фото свого дідуся, батька Каті в костюмі Санти. Хлопчик вирішує, що його дідусь справжній чарівник, отож міг би виконати його бажання. Максим думає, як би йому знайти дідуся, і раптом бачить рекламу, у якій говориться, що в Києві на головній площі усі охочі зможуть побачитись із Сантою, загадати бажання та отримати подарунки. І у голові хлопчика визріває план. Наступного дня він прокидається о 6 ранку і вимикає будильники, аби мама та сестра не так швидко помітили його зникнення. Максим готує дівчатам сніданок і залишає записку, в якій каже, що відправляється шукати свого дідуся-чарівника, який виконає його бажання. Взявши гроші із своєї скарбнички, Максим потай вислизає із дому та йде на зупинку. Через деякий час зупиняється вантажівка, і чоловік погоджується підвезти хлопчика до Києва. Він питає, чому малий сам, і Максим каже, що його мама залишилась доглядати сестру, а він мусить до Нового року знайти свого дідуся. Зрештою, Максим із водієм вантажівки Миколою вирушають в дорогу. Чоловік розповідає хлопчику історії з життя і каже, що часто свариться із жінкою. Максим радить йому бути більш ніжним і хоч іноді дарувати коханій квіти. Він каже, що раніше, коли його тато дарував мамі квіти, вона завжди посміхалась. Деякий час по тому Микола каже, що за кермом вже більше 20 годин, отож має відпочити. Він привозить Максима на заправку і каже, що поряд є зупинка, звідки малий зможе доїхати до Києва. Хлопчик заходить всередину, аби купити перекусити. Коли касирка питає Максима, де його батьки, той, не розгубившись, показує на водія і каже, що допомагає батьку із роботою. Тим часом вдома прокидається Катя. Вона виходить на кухню і страшенно лякається, побачивши записку від сина. Жінка починає дзвонити в поліцію, однак там їй відмовляються допомогти, говорячи, що хлопчик десь просто гуляє. Ліза тим часом пише брату у всіх соціальних мережах, але він не відповідає. Дівчинка каже, що мама може поїхати в Київ, а вона залишиться чекати брата вдома, але Катя відповідає, що має іншу ідею. Тоді ж, перекусивши, Максим іде в туалет і зустрічає біля входу якогось чоловіка. Той відмовляється впускати хлопчика, тому, не маючи вибору, Максим б'є його і прослизає всередину. Цей чоловік виявляється охоронцем відомого шоумена дяді Жори. Чоловік питає Максима, куди він так поспішає, і, дізнавшись, каже, що вони можуть його підкинути, адже теж їдуть до головної ялинки. Тим часом Катя викликає на допомогу свою подругу Лесю. Ліза не в захваті від цієї ідеї, бо не дуже симпатизує жінці, але Катя каже, що не залишить доньку саму удома. Коли Леся приїжджає, Катя вирішує відправлятися в Київ, та несподівано виявляє, що Максим пошкодив її машину, аби мати не кинулась навздогін. Тоді жінка йде на зупинку. Після кількох хвилин очікування Катя готується заштовхнутись в переповнений автобус, та літня жіночка відпихає її, не даючи жодного шансу. На щастя, після цього зупиняється автівка та, виявляється, підвести Катю згодились кришнаїти. Тим часом Максим з дядею Жорою та його командою із комфортом мчить на зустріч з дідусем. А Леся вмовляє Лізу допомогти підготуватись до Нового року, аби святково зустріти Катю і Максима, коли вони повернуться додому. Їдучи до головної ялинки, машина дяді Жори потрапляє в страшенні затори. Сидячи там, Максим вирішує трохи відхилитись від свого маршруту і купити подарунки для рідних. Він вискакує з машини і біжить у торговий центр, який помітив поруч. Як би хлопчику не хотілося купити собі машинки, він вирішує бути джентльменом, як вчив батько. Отож вирушає на пошук подарунку для Лізи. Трохи подумавши, він купує їй іграшку і йде обирати щось для мами. Тим часом Катя, не витримавши компанії кришнаїтів, вискакує із машини на найближчій заправці. Зайшовши у вбиральню, вона випадково чує розмову водія Миколи із напарником. Жінка розуміє, що вони говорять про Максима, отож підходить до чоловіків. Вона показує фото, і Микола впізнає свого попутника, але каже, що не знає, куди він пішов далі. Катя питає, як чоловік міг відпустити дитину саму, але Миколу нічого не бентежить. Він каже, що й сам ходив по 3 кілометри до школи у дитинстві, і з ним все добре. А хлопчик виглядав досить впевненим, отож Микола вирішив, що він не вперше вже так їздить. Раптом касирка каже, що бачила, як Максим сідав у якусь автівку, і Катя лякається за сина. Та несподівано бачить, як на її телефон приходить смс про оплату. Виявляється, Максим розраховується в торговому центрі картою матері. Тим часом хлопчик зустрічає в магазині красиву дівчинку Єву і просто втрачає дар мови. Він помічає, що їй сподобався браслет, отож купує прикрасу і дарує Єві, вітаючи з наступаючим новим роком. Попрощавшись з дівчинкою, Максим вирушає далі, але дорогу йому перегороджують хулігани. Вони намагаються забрати рюкзак із подарунками, тому Максим починає втікати. Це помічає жінка із служби охорони, і її колеги перекривають ескалатор. Максиму вдається перескочити на сусідні сходинки і не попастись, а от хулігани спускаються просто в руки охоронців. Тим часом Леся із Лізою продовжують готувати страви на святковий стіл, а Катя, не змігши впіймати іншу машину, знову відправляється в дорогу з крішнаїтами.
Втікаючи, Максим випадково врізається в перехожу жінку та вибачається, що не помітила його, і пропонує пригостити какао і тістечком. Сидячи за столиком, Максим робить жінці компліменти, але вона каже, що, на жаль, красива не означає щаслива. Хлопчик розпитує, що у неї сталося, і вона розповідає, що всі чоловіки бачать у ній лише зовнішність і ставляться як до ляльки. Жінка ж сама відкрила власний бізнес, але цього не помічають. Її не цінує навіть її чоловік. Слухаючи нову знайому, Максим помічає Санту. Він швиденько кладе гроші і вислизає, поки жінка дістає мобільний, аби зателефонувати матері хлопчика і сказати, що з ним все гаразд. Максим щодуху біжить за Сантою, який вже кудись пішов. Раптом хлопчика схоплює жінка із охорони, яка поставилась підозріло до малого, що блукає сам у торговому центрі. Та не маючи часу пояснювати, Максим вислизає, залишивши в руках жінки свій рюкзак, і далі біжить за Сантою. Та кидається за ним, наздоганяючи хлопця по всьому ТРЦ. Але Максиму вдається прослизнути у двері аварійного виходу, куди зайшов Санта. Незграбна ж жінка з охорони падає і починає лаятись на втікача. Її монолог зупиняє якась бабуся, вирубивши жінку сумкою, аби її внук не слухав цю нецензурну лайку. Тим часом Максим переслідує Санту. Він стає свідком того, як чоловік знімає бороду та грим і починає залицятись до однієї з працівниць центру, пропонуючи разом святкувати Новий рік. Чоловік робить це трохи вульгарно, і Максим вирішує, що це точно не його дідусь і не справжній Санта. Загубивши свій рюкзак із подарунками, грошима і телефоном, Максим починає блукати вулицями Києва. Він зустрічає сумного чоловіка і підсідає, аби з ним поговорити. Хлопчик розповідає про свої пригоди і жаліється, що в нього нічого не вийшло. У свою чергу чоловік розповідає, що збанкрутував і не знає, як повертатися додому. Максим питає, чи є в нього сім'я, чи є діти, і чоловік відповідає ствердно. Тоді хлопчик радить на все дивитись позитивніше. Він каже, аби чоловік ішов додому і провів час із рідними, адже його любов та увага цінніші за гроші. Та чоловік вирішує вчинити трохи інакше і хоче взяти гроші під заставу паспорта. Він іде у ломбард, але, повернувшись, каже, що Максим, мабуть, все-таки правий. Чоловік говорить, що на отримані гроші викличе хлопчику таксі, аби він дістався до головної ялинки, а сам поїде до своїх дітей. Тоді ж Катя розуміє, що автівка кришнаїтів зупинилась просто посеред дороги. Чоловіки кажуть, що в них час медитації, отож вони не можуть це пропустити. Не маючи вибору, Катя сама сідає за кермо і мчить до торгового центру. Проїхавши частину шляху, Максим знову потрапляє в затори. Таксист каже, що пішки хлопчику буде швидше, і пояснює, як дойти до ялинки. Заплативши, Максим починає бігти в сторону площі, та раптом його ловлять ті самі хулігани із торгового центру. Не маючи часу із ними возитись, Максим збирає всю свою силу і волю в кулак і починає гамселити бешкетників. Коли хулігани отримують на горіхи, Максим забирає в одного із них шапку, аби було тепліше, і знову кидається бігти до ялинки. Катя ж помічає патрульних, які хочуть спинити фургон. Вона чимдуж починає втікати, бо не має часу розбиратись із поліцією. Петляючи, жінка доїжджає до ТРЦ і, покинувши фургон, втікає. А поліцейські знаходять всередині кришнаїтів у досить дивній позі.
Катя починає шукати сина в торговому центрі. Раптом вона помічає рюкзак Максима в охоронців. Катя просить його віддати, але жінка з охорони відповідає, що розмовляти вони будуть в поліції, називаючи Максима злочинцем та хуліганом. Не даючи в образу сина, Катя заприскує охоронців з газового балончика і забирає рюкзак. А потім чує від якоїсь жінки, що вони з донькою йдуть до головної ялинки, і вирішує пошукати сина там. Тим часом Максим дістається до головної площі і проникає за лаштунки сцени, аби знайти свого дідуся. Через кілька хвилин туди прибігає Катя і, погрожуючи охоронцю балончиком, теж біжить до гримерок. Максим же помічає Санту і кидається за ним, але самого хлопця бачить охоронець і теж біжить навздогін. Максима змушує зупинитись лише гімн України на відкритті концерту в виконанні дяді Жори. Зійшовши із сцени, дядя Жора бачить, як повз нього проходить Санта, за ним біжить Максим, а за ним охоронець. Чоловік вирішує допомогти хлопчику і ставить підніжку охоронцю, не даючи йому зловити Максима. Хлопчик вибігає на сцену за Сантою і, вискочивши йому на руки, каже, що нарешті його знайшов. По телевізору цей момент зустрічі бачать усі, з ким до того розмовляв Максим, а також здивовані Леся та Ліза. Проте Санта каже, що він не дідусь Максима і вперше бачить хлопця. Розчарований Максим повертається, щоб піти зі сцени, та раптом до нього виходить якийсь чоловік. Незнайомець питає Максима, що хлопчик тут робить, і зізнається, що він і є його дідусь, однак він вже давно не працює Сантою, тепер він режисує вистави. Усі, з ким до того зустрічався Максим, радіють, що хлопцю все ж вдалося знайти дідуся. Раптом на сцену виходить Катя. Побачивши її, батько слізно вибачається перед донькою, що покинув їх із матір'ю. Чоловік каже, що не очікував побачити її та онука, але він дуже радий, що так склалось. Після теплої розмови Катя прощає батька і вирішує з ним помиритись. А сам чоловік обіцяє Максиму, що він хоч і не справжній Санта, все ж спробує виконати його бажання. Пізніше водій Микола мириться із жінкою, даруючи їй квіти, як радив Максим. А жінка із торгового центру мириться із чоловіком, яким виявився той самий незнайомець із ломбарду. Кілька годин по тому Катя з Максимом та батьком повертаються до неї додому. З ними приїжджає і чоловік Лесі із донькою. Усі разом вони збираються за святковим столом та обмінюються подарунками. Максим радіє, що мама змогла повернути його рюкзак, і він все ж подарує те, що купив самостійно. Завершується вечір спільним переглядом фотоальбомів, а потім у двері заходить чоловік у військовій формі. Бажання Максима неочікувано збулось. Дякую усім за перегляд. Якщо ви досі цього не зробили, то швиденько тисніть вподобайку цьому відео, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Цим самим ви підтримуєте українськомовний YouTube. До зустрічі у нових відео.